Кремль щойно оголосив, що Україна намагалася вбити Володимира Путіна. Вони заявили, що багато дронів націлилися на його приватну резиденцію, і вони використовують цю атаку, щоб заявити світу, що Україна не хоче вести переговори про мир. Однак у цій історії є одна велика проблема: ця атака насправді ніколи не відбувалася. Військові зведення Кремля за минулу ніч повністю суперечать його ж твердженням. Мешканці біля резиденції Путіна розповідають зовсім іншу версію подій. Путін, ймовірно, інсценував замах тієї ночі, щоб зірвати мирну угоду. У нас є докази для викриття цієї брехні. Тож давайте розберемося в цьому зараз. Трохи контексту. Президенти Зеленський і Трамп у неділю у Флориді обговорили нову мирну угоду. У понеділок президент Трамп зателефонував Путіну, щоб розповісти про хід мирних переговорів, вимоги України та її незгоду з деякими з них. На цій зустрічі Росія інформує США, що Україна щойно намагалася вбити Путіна. Після зустрічі відбулася прес-конференція міністра закордонних справ Росії Сергія Лаврова, який прокоментував напад. Послухайте.
В ніч на 20.
У ніч з 28 на 29 грудня 2025 року київський режим здійснив терористичну атаку із застосуванням 91 ударного безпілотника великої дальності по державній резиденції президента Росії в Новгородській області. Всі безпілотники знищили засоби ППО Збройних сил Росії. Інформації про постраждалих або пошкодження, спричинені уламками безпілотників, не надходило. Звертаємо увагу на те, що ця акція була здійснена під час інтенсивних переговорів між Росією та Сполученими Штатами щодо врегулювання українського конфлікту. Такі дії не залишаться без відповіді. Цілі для ударів у відповідь і час їх виконання Збройними силами Росії вже визначені. Водночас ми не маємо наміру виходити з переговорного процесу зі США. Однак, з огляду на остаточну трансформацію злочинного київського режиму, який перейшов до політики державного тероризму, переговорна позиція Росії буде переглянута.
Буде переглянуто зараз.
Згідно з окремою заявою Росії, здається, що сам Путін сказав Трампу, що Україна намагалася його вбити, атакувавши його резиденцію. Лише через кілька годин після завершення переговорів між США та Україною в неділю Путін заявив, що Україна насправді не хоче мирної угоди. Ось чому вони загострюють війну, переслідуючи його.
Президент Трамп прокоментував свою реакцію на новини та заяви Росії. І ось його відповідь пресі. Послухайте.
Знаєте, хто мені це розповів? Президент Путін повідомив мені про це вранці. На нього напали. Це погано.
Ви хвилюєтеся, що цей удар, ймовірний удар по резиденції Путіна, може зірвати мир?
Так, мені це не подобається, це не добре. Я почув про це сьогодні вранці, це не добре.
Не забудь.
Ти знаєш томагавки. Я зупинив томагавки. Я цього не хотів, тому що ми говоримо про, знаєш, це делікатний період часу. Зараз не той час. Одне діло бути наступальним, бо вони були наступальними, а інше атакувати його будинок. Зараз не час робити щось із цього, і не можна цього робити. Я дізнався про це від президента Путіна і дуже розлютився.
Ви вірите, що це чутки, що це що?
Американські розвідслужби дуже уважно стежать за своїми пацієнтами.
Є щось? Ну, це стало відомо, гаразд, ми дізнаємось. Я маю на увазі, ти кажеш, можливо, атаки не було. Це теж можливо, мабуть. Президент Путін повідомив мені сьогодні вранці, що це сталося.
Говорячи про цю історію, Росія не надала жодних доказів, що це сталося. Насправді, всі докази, які у нас є, вказують на те, що ця атака насправді ніколи не відбулася. І ці докази надходять не від НАТО чи західних країн, а саме від російських військових. Тож давайте подивимось, що це за звіт. І перед цим я просто хочу вам нагадати. Лавра заявив, що Україна випустила 91 дрон по резиденції Путіна. На щастя, силовики змогли збити всі дрони. Але це все одно число, яке вам потрібно запам'ятати, бо воно важливе. 91 дрон. Давайте подивимось на цей звіт Міністерства оборони Росії. Це звіт, який Міністерство оборони публікує щоночі. Фактично, це оновлення для громадськості про те, скільки дронів Україна запустила і скільки дронів Росія збила. Вони публікують це щоночі. Зараз нам про це повідомляють. Згідно з цим звітом, Міністерство оборони Росії стверджує, що вони збили лише 89 дронів по всій Росії. Не лише в одному місті, а по всій країні. Якщо уважно подивитися на звіт, він повідомляє про регіон резиденції Путіна – Новгородську область. На другому рядку це видно. За даними Міноборони Росії, тут збили лише 18 дронів. Але, за даними Кремля, Україна запустила 91 дрон, і силовики змогли збити всі з них. Тут математика просто не сходиться. 91 дрон – це не те саме, що 18 дронів, тож двоє людей називають абсолютно різні цифри. Але, на жаль, для Путіна це не єдина річ, яка не збігається в його історії. Тому що тепер у нас також є заяви від місцевих жителів, тобто людей, які живуть поруч із цією територією, де розташована резиденція Путіна. І вони не мають жодного уявлення про якийсь масштабний напад, що відбувся. Подивіться на цей репортаж. Жителі Валдея Новгородської області на північному сході Росії, які мешкають неподалік резиденції Путіна, не чули жодних дронів чи вибухів останніми ночами.
Це певною мірою підтверджує, що українська атака на резиденцію Путіна насправді ніколи не відбулася. Це певною мірою підтверджує, що українська атака, про яку заявляє Кремль, насправді ніколи не відбулася. Місцеві стверджують, що не помітили жодних атак, попри заяви влади. І до того ж, у Росії існує система, за якою мешканці району, куди прямують дрони, отримують попередження заздалегідь. Знаєте, це схоже на ті попередження від Apple, які ми отримуємо на свої телефони тут, ось так само. Але вони отримують такі текстові повідомлення та повідомлення в Telegram, які повідомляють їм: «Гей, біля вашого будинку наближається повітряна атака. Тож ховайтеся, тримайтеся подалі від вікон, спускайтеся в підвал». Ну, в основному ось так. Мешканці кажуть, що тієї ночі, коли за Кремлем був напад, вони не чули жодного попередження. Зазвичай попередження надходять, коли дрони справді наближаються. І до того ж, ніхто не чув жодного дзижчання дронів у повітрі, ніхто не чув жодних вибухів, розумієш? Росія стверджує, що збила майже 100 дронів, тож у небі мали би бути вибухи, які мешканці могли б почути. Ніхто нічого не чув, і ці мешканці теж не знають нікого, хто би чув щось подібне. Насправді місто просто проспало ніч, а вже вранці Москва повідомила про масовану атаку дронів. Після того, як усе стало відомо, у Кремля про це запитали. Розумієте? У них запитали, чи має Кремль якісь докази того, що на резиденцію Путіна дійсно було здійснено напад. Що ж, сподіваюся, ви любите комедії, бо їхня відповідь була просто смішною. Послухайте самі.
Чи могли б ви сказати нам, чи є, так би мовити, якісь реальні докази цієї спроби нападу на президентську резиденцію і чи має намір Росія їх надати? Наприклад, уламки дронів, які були збиті.
Ви вважаєте, що це чутки?
Я не думаю, що тут потрібні якісь докази, якщо таке. Було здійснено масовану атаку дронами, і завдяки злагодженій роботі протиповітряної оборони дрони були збиті та нейтралізовані. Щодо уламків я не можу це коментувати. Це, звичайно, питання до наших військових. Видно, що Зеленський це заперечує. І багато західних ЗМІ, підігруючи київському режиму, починають просувати наратив, що цього нібито ніколи не було. Але це абсолютно абсурдна заява.
Це божевільна, божевільна заява.
Зараз я впевнений, що дехто з вас ставить головне питання: чому Росія це робить? Чому вони роблять це саме зараз? Чи є мотив, який ми можемо зрозуміти, щоб дізнатися, яка їхня мета? Мотивів справді багато, тож розгляньмо найочевидніший із них. Після оприлюднення Росією фейкової заяви про напад, вона заявила про намір посилити переговорну позицію щодо України.
Росія фактично не вела переговорів з Україною, а лише зі Сполученими Штатами, і Путін боїться зустрічі із Зеленським. Тому він прагне, щоб США примусили Україну капітулювати. Це ж і було частиною російської схеми весь цей час, так? Вони висували невиправдані вимоги. І коли Україна заявляє: ми не погоджуємось, не віддамо територію і не відмовимось від суверенітету. Росія каже, то дивіться, це Україна не хоче вести переговори, хоча насправді Росія не хоче домовлятися. Росія та Путін прагнуть капітуляції України. Це і відбувається. Вони вигадали цю фальшиву історію про напад і тепер відмовляються надавати докази чи вести чесні переговори, а хочуть, щоб Україна здалася. Я впевнений, що Росія використає цю фальшиву історію для виправдання нових атак на українців. Вони вже атакували українські багатоквартирні будинки, вони вже атакували українські школи. Але я припускаю, що тепер вони робитимуть це у значно більших масштабах, і вони не хочуть, щоб світ обернувся проти них. Вони вигадали цю історію про атаку як фальшиве виправдання. Вже є російські медійні особи і пропагандисти, які заявляють про масовий геноцид українців через цю атаку. Це справді сталося минулої ночі. Отже, поки в Сполучених Штатах була ніч, у Росії про це вже говорили, бо у них був ранок за їхнім часом.
Ця спроба була спрямована не лише на усунення президента і верховного головнокомандувача. Розрахунок був простий: знищивши Путіна, ми шукали б йому заміну. Це потребує часу. Це зрив переговорів. Це зупинка темпів наступу, що зрештою змусить нас зазнати ганебної поразки. Що ми маємо робити? Маємо діяти як Нетаньягу, використовуючи все. Якщо потрібен Орєшнік, використовуйте Орєшнік. Якщо потрібно застосувати Посейдон, застосовуйте Посейдон. Немає значення, хто постачав зброю цим виродкам, цим покидькам. Британія, Німеччина, немає значення хто. Це відкрита війна, і вони мають відповісти.
Ви повинні за це відповісти.
На щастя, у нас тут, у Сполучених Штатах, ще залишилися деякі посадовці, які не вірять російській версії. Ось у нас є посол НАТО Меттью Вітакер, який нещодавно в інтерв'ю сказав, що США покладатимуться на власні розвідувальні служби. Щоб зрозуміти, це справжня атака чи вигадка, слухайте уважно.
Отже, Україна заперечує, що ця атака взагалі відбулася. Що нам відомо, пане посол?
Що ж, я це знаю. Є повідомлення з російської сторони про нібито атаку на одну з президентських резиденцій за допомогою дрона або дронів. Незрозуміло, чи це справді сталося. Знаєте, Україна щоночі отримує удари дронами та ракетами по своїй столиці, і все, що вони можуть робити, це захищатися. Мені здається, це трохи недоречно бути так близько до мирної угоди. Україна дійсно хоче досягти мирної угоди, а потім зробити щось, що буде розцінено як безрозсудний крок або як те, що не допомагає. Ми з'ясуємо всі деталі цієї розвідки. І для мене найважливіше це те, що говорять розвідувальні служби Сполучених Штатів та наших союзників про те, чи справді ця атака відбулася.
Дуже добре, нам доведеться це зробити.
Одна з проблем створення таких відео, де ми показуємо багато ударів дронів, навіть якщо жодна людина чи російський солдат не постраждали. У відео YouTube зазвичай демонетизує або обмежує наші відео. Насправді, за останній тиждень, за словами YouTube, 4 наші відео були демонетизовані. Відео з ударами дронів чи кадрами з передової обмежують, бо вони не цікаві рекламодавцям. Але це реальність сучасної війни, і саме цю війну ведуть українці, намагаючись вижити. Ми вважаємо за важливе це висвітлювати, тому й запустили платформу Basics Insider. Ми створили її з нуля, щоб уникнути обмежень. Нам не потрібно розмивати удари наших дронів, не потрібно розмивати кадри з передової і не потрібно розмивати знищення російських авіабаз. Крім того, ми взагалі не розміщуємо жодної реклами на сайті. Таким чином, нам не потрібно займатися самоцензурою лише через те, що рекламодавцям не подобається те, про що ми розповідаємо. Ми фінансуємо сайт лише завдяки вашій підтримці, без реклами. Якщо вам цікавий такий контент, хочете дивитися наші відео без цензури та отримувати додатковий контент, який не можемо завантажити на Ютубі, приєднуйтесь до нас на basicsinsider.com. Можна перейти за посиланням в описі або сканувати QR-код на екрані. Після приєднання ви зможете дивитись весь вже завантажений і майбутній контент. Дякую за підтримку нашої роботи та каналу. Я Сем. До зустрічі у наступному відео.